Привіт! Я, чесно вам, хотів записати багато важливих відео і про комітет по безуглій, і про план дій уряду, і навіть деталі достатньо цікаві по суду щодо Приватбанку і конкретним фактам. Але так чи інакше, у мене є абсолютно переконливе відчуття, що все це поки що відходить на другий план порівняно з інформацією, яку ми всі очікуємо з Вашингтону. Тож це відео буде знову про геополітику, як би я не любив їх писати. А одразу скажу, що частина цього відео буде інсайди, але я їх поставлю під сумніви. Частина цього відео буде інформація, яку щонайменш я не бачив у багатьох блогерах або в Фейсбуці, тож мені здається, вона просто важлива і цікава. Але більша частина цього відео буде мої особисті думки і прогнози, як будуть далі відбуватися події. Я не хочу сперечатися з всіма іншими, хто там прогнозують а, інакший розвиток подій, але, щонайменш, прочитавши всі вихідні та й до цього достатньо велику купу іноземних ЗМІ, поспілкувавшися з різними колегами, в тому числі з іноземними партнерами, я зійшовся на думці, яку вам і скажу. Це буде моя особиста і суб'єктивна оцінка ситуації. Я б навіть буду радий помилитися, але поки, на жаль, або на щастя, так рідко відбувалося. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми будемо говорити про те, що нам очікувати з вечора чи навіть української ночі з Вашингтону, а саме від зустрічі Трампа, Зеленського і великої купи іноземних європейських лідерів. Тож ми починаємо. Якщо ви раптом пропустили, я не уявляю, як це можливо, але раптом, то коротко, що було в попередніх серіях. Після зустрічі в Алясці п'ятнадцятого серпня Трамп сів в літак, подзвонив відповідно президенту Зеленському і деяким європейським лідерам і призначив потім зустріч вісімнадцятого серпня на, відповідно для Зеленського, а потім, як ми дізналися, і відповідно для всієї іншої делегації, яка летить на допомогу Зеленському. Відповідно, президент України сімнадцятого серпня вилетів в Бельгію, де провів розмову з тою самою Урсулою фон дер Ляєн, це керівник Єврокомісії, і з багатьма лідерами Європи. І зараз вони всі, включаючи деяких і президент Фінляндії, і президент Франції, і канцлер Німеччини, та саме Урсула фон дер Ляєн, відповідно, і разом з іншими колегами летять у Вашингтон для того, щоб бути на зустрічі чи перемовинах між Трампом і Зеленським. За інформацією, яка є станом на зараз, а це третя година, відповідно, вісімнадцятого серпня, ми розуміємо, що спочатку ці перемовини будуть у тет-а-тет Трамп-Зеленський, потім до них доєднається, відповідно, або будуть окремо європейські лідери, і потім ми, відповідно, будемо спостерігати якісь прес-конференції, якщо вони будуть, і все таке. Я зараз не хочу дуже довго зупинятися на графіку, я переконаний, що він буде змінений. Як ми бачили з ситуації в Анкориджі, це залежить від першої та другої зустрічі. Просто давайте зафіксуємо факт. Спочатку десь в десятій вечора почнеться зустріч між Трампом і Зеленським, потім далі, скільки це буде по часу, десь одинадцята-дванадцята, відповідно, вечора буде зустріч з європейськими лідерами. Тож новини такі, які ми зможемо почути, ми вже побачимо, відповідно, вночі дев'ятнадцятого серпня. Напевно, багато людей спати в Україні не будуть. За, на цьому я хочу, відповідно, цю частину організаційну завершити. Переконаний, ви можете зайти на будь-який новинний сайт і почитати, там буде більш актуальна інформація. Що тепер від цього очікувати? Мені здається, це набагато більш важливіше питання. Я не розділяю думку про те, що сьогодні або завтра буде якісь швидкі рішення. Я не є оптимістом в цьому напрямку. Мені здається, що історія достатньо проста, її не треба тут сильно конспірологічно закручувати. А Путін торгується за те, щоб на нього не наклали санкції, і відтягує процес. Трамп незрозумілих причин разом з Віткофом схватилися за цю можливість. Відповідно, зараз пропозиції від ворога, вони стали не тільки якби такими самими, а навіть і гірше. І, як ми бачили з декількох зливів, там вже є і питання Криму, там є питання виведення військ з Донбасу, там є питання офіційного статусу російської мови і, відповідно, російської церкви, там є питання позаблокового статусу і відмови від НАТО, і багато інших речей, на які, очевидно, Україна не піде. Про що достатньо прямолінійно декілька разів заявив президент. І, слава Богу, так само заявили європейські лідери. Е, В такому випадку сторони мають от абсолютно різні позиції. І повірити в те, що вони знайдуть якийсь спільний знаменник чи компроміс, я не можу і, чесно говорячи, не дуже хочу. Відповідно, я бачу сьогодні найбільш реалістичний сценарій, при якому всім разом е, зможуть якось Трампа переконати, що треба відмовити в пропозиціях Росії і не тиснути, а й тим більше не звинувачувати Україну в тому, що на даному етапі не вийшло укласти цю beautiful and big мирну угоду, а навпаки, більше тиснути на Росію. Чи вірю я, що Трамп погодиться більше тиснути на Росію? Дуже мало ймовірно. Чи вірю я, що це буде початок якогось довгого знову циклу перемовин з Стамбулами, з технічними місіями, з Медінським, з різними питаннями? Да, скоріш за все, це очевидно буде, ну, тому що, як нагадаю, Путіну треба просто затягувати час. А ось, в принципі, що я і очікую. А в найкращому сценарії теоретично у нас може з'явитися історія з якимось тимчасовим частковим перемир'ям, хоча мені здається, що зараз ворог, в принципі, і цю питання чомусь зняв, а наші союзники, в першу чергу США, на нього чомусь, хоча раніше цей був пункт, не тиснуть. Який я бачу поганий сценарій, який достатньо очевидний, це якщо ось всі ці пункти або більша їх частину, яку я ще раз переконаний, не є прийнятними для України, почне зараз Трамп вимагати як свої власні і почне тиснути на нас і шантажувати, наприклад, Європейський Союз, щоб вони теж надавали підтримку. Поки, слава Богу, так не виглядає. Можливо, він це публічно навіть там якось буде звинувачувати, ну, для того, щоб не створювати собі виборчі проблеми, що він не уклав угоду, але я сподіваюся, що цього сценарію допустити, не, не, по-перше, не зроблять партнери, по-друге, що і сам він цей сценарій не піде. Чи вірю я в сценарій, в якому Трамп різко визнає, що треба сильно тиснути, повертати мир через силу, чи саме через силу, і, відповідно, впроваджувати всі санкції? Чесно, судячи з того, що заявляв Віткофф, Трамп, і як обережно зараз коментують навіть найбільш прихильні до України сенатори, наприклад, той самий Ліндсі Грем, я в це, на жаль, не вірю, буду радий справді помилитися. І пункт номер три, який, мені здається, теж важливо зрозуміти. В цій всій конструкції відсутній Китай. Я переконаний, що без Китаю цю історію не завершити, тому що вони, ну, по факту є тими, хто управляє Росією. Якщо не прямо, то точно економічно.
Тож, враховуючи, що поки в цих всіх перемовин немає Китаю, то, відповідно, тут, можливо, буде якийсь окремий процес, який буде залучати Китай як нову сторону перемовин, але це довго і це, очевидно, буде після зустрічі Сі з Путіним, яка відповідно запланована на осінь. В принципі, на цьому все. Нової якоїсь інформації ви, напевно, сильно не почули. Тепер конкретно давайте продиктую декілька інсайдів, які лунають в наших кулуарах, в які я особисто не вірю, але, ну, типу, просто щоб ви знали про їх існування. Інсайт номер один, що зараз, знову ж таки, Україна погодилась на всі ці історії і просто робить вигляд, що нас змусили. Не вірю, не бачу, не бачу це по жодній підготовці, не вірю в реалізацію. Тож, мені здається, це історія, яку шатають як фейк або як конспірологію, і, ну, це точно не впливає, не допомагає зараз Україні. Історія номер два, яку активно крутили декілька тижнів, і ось особисто наступ, минулий тиждень щодо того, що позиція України – це спочатку перемир'я, потім провести президентські вибори десь в листопаді, і потім, коли президент отримає мандат, якщо отримає від людей, то він піде на всі ці поступки. Я, по-перше, чесно говорячи, не розумію, як на це погодиться ворог. А по-друге, ну, мені здається, що якщо ти готовий погодитися на ці поступки, достатньо малоймовірний ти шанс переобратися будь-кому, і, очевидно, в тому числі і Зеленському. Тож незрозуміло, і навіщо йому такий підхід. Ще раз, багато конспірологій щодо виборів в цілому лунає зараз, пов'язаних з цим процесом. А щось подібного, щоб я бачив по підготовці у Ради до цього процесу, немає. І третє, так як вже я парламентар, то скажу, що ось завтра починається пленарний тиждень, по графіку там абсолютно нічого не передбачає якихось великих змін, знаючи, як готується зараз бюджет, перемовини з партнерами, з ем ве еф, з яким іншим, теж не виглядає так, як хтось очікує, що щось з типу миру з'явиться, на жаль, або, на щастя, швидко, як би то не сказати, залежно від умов. Ну і останнє, вже моя улюблена рубрика, а що там букмекери, ставки на або зупинення війни, або навіть перемир'я на полімаркеті достатньо низькі. І про зустріч, до речі, Трампа і Зеленського, і Путіна теж навіть в, а, після всіх цих анонсів, ну, теж достатньо малі. Тож, мої, мій особистий прогноз теж збігається. Я думаю, що після сьогоднішньої зустрічі ніяких зустрічей Путін, Трамп і Зеленський не відбудеться. Подивимося, хтось навіть вже їх анонсував на двадцять друге серпня, але, ну, це буде достатньо цікавий поворот подій, і мені чомусь здається, що це зірветься. Хоча Ще раз, в якомусь сценарії це можливо. На цьому все. Чекаємо так само новин. Я всім раджу, хто хоче слідкувати за цією інформацією, трохи збавити зараз увагу до конкретних заяв і вже дочекатися те, що відбудеться сьогодні ввечері. Нагадаю, початок там буде приблизно в двадцять два нуль нуль по українському часу, ну і далі там, думаю, що події будуть розвиватися достатньо динамічно. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.